Доброго дня! Мене звати Юлія. Сьогодні ми знаходимось в ювелірному салоні Камея за адресою Миколайчука, 2. І тема нашого відеоогляду присвячена догляду за прикрасами. Вода, побутова хімія, косметика, креми чи сонце можуть негативно вплинути на зовнішній вигляд ювелірних виробів. Саме тому ми розповімо вам, як правильно доглядати за прикрасами та що потрібно робити, аби вони якомога довше сяяли та зберігали свою красу. До прикладу, ось такі набори, що виконані у традиційному золоті 585-ї проби, де ювелірна різьба візуально заміняє каміння, чистити в домашніх умовах дуже просто. Для цього можна використати щітку та зубний порошок, після чого прикрасу потрібно промити в чистій воді і просушити. Золоті вироби із вставками цирконію можна почистити від незначних забруднень за допомогою мильного розчину. Після процедури виріб слід прополоскати чистою водою і висушити. Прикраси із білого золота, що покриті родієм, не потребують серйозного чищення. Однак їх слід особливо берегти від механічних впливів, які призводять до появи мікроподряпин і, як наслідок, втраті блиску. Такі прикраси обов'язково потрібно знімати під час занять спортом і хатній роботі та кожен раз після носіння протирати ганчіркою із мікрофібри або замші. Прикраси з кольоровою емаллю потребують особливо бережного ставлення. Ювелірна емаль дуже чутлива до косметики та різноманітних аерозолів. Тож перед використанням парфумів, дезодорантів та лаків для волосся такі прикраси потрібно знімати. Якщо на емалі все ж виникнуть незначні забруднення, почистити вироби можна м'якою тканиною в прохолодній воді без використання додаткових засобів. Незважаючи на те, що перли народжені у воді, вони можуть втрачати блиск і тьмяніти саме через надмірну вологість. Саме тому важливо дотримуватися правил зберігання таких виробів в м'якій тканині окремо від інших прикрас. Знімаючи прикраси з перлинами, слід протирати м'якою ганчіркою. Якщо перли втратили блиск, їх необхідно промити в слабкому мильному розчині, ретельно прополоскати в чистій воді і дати висохнути. А щоб позбутися від забруднень і вологи, перли злегка можна протерти картопляним крохмалем. У виробах з натуральним камінням саме вставка є головною окрасою виробу і потребує максимальної уваги. Під дією прямих сонячних променів камені можуть частково втрачати своє забарвлення. Тож, знявши прикраси, їх потрібно зберігати в скринці, попередньо протерши м'якою ганчіркою з мікрофібри. Незважаючи на свої фантастичні сяючі властивості, діаманти теж можуть ставати дещо тьмянішими. Зробити блиск і гру світла менш яскравими можуть жировий або мильний наліт. Саме тому вироби з діамантами потрібно ретельно чистити не рідше, ніж раз на півроку.
У теплій воді з невеликим додаванням мила камінь можна почистити м'якою щіткою, після чого прикрасу слід промити в чистій воді і протерти м'якою серветкою без ворсинок. Незважаючи на дієвість народних методів по догляду за прикрасами, найнадійнішими ювеліри все ж вважають професійні, спеціально розроблені ультразвукові прилади, серветки для полірування прикрас та спеціальні розчини для очищення. У салонах мережі Камея ви також можете придбати серветки багаторазового користування та розчини для очищення золота. Окрім цього, усім власникам прикрас від Камея не варто забувати про гарантійне чищення виробів, яке розповсюджується на усі придбані прикраси. Тож наші фахівці з легкістю зможуть повернути вашим виробам блиск та красу. Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки та пишіть в коментарях відеоогляди, на які теми ви хотіли б побачити наступного разу. Щоб ваші ювелірні вироби якомога довше тішили вас своєю красою, потрібно лише дбайливо до них відноситися. Ми ж бажаємо вам, щоб ви так само сяяли, як і ваші прикраси. А у найважливіші моменти життя Камея завжди разом з вами.